Лихо, горе Україні несе брат підступний. Наш сусід розперезався, на Крим пре безбожний. Ділить, править цар російський, не вгамує страсті. Шматок ласий Крим він хоче, як би не вдавився. Захищає інтереси буцімто народу, тільки хочеться спитати, а власне якого? Невже ж в тебе все так гарно, щасливі люди, демократія, порядок, чесно все у думі? Та неправда, москалику, інтереси шкурні, захищаєш янучара, бо і сам підсудний. Бо і в тебе яхти, віли, життя в шоколаді, а народ стражденний, бідний, живе на останнє. Та чому ж на Україні, москалику, правиш? Чи тобі Росії мало, чи Чечню згадав ти? Мало крові, сліз, бідноти наплодив по світу. Хочеш слави душогуба в історії людській? Про досягнення військові не кажи нам, враже, вмієш тільки воювати з народом беззбройним. Та, мабуть, коротка пам'ять у тебе, небоже, ти забув, що українці воювати можуть. Вони вміють боронити свою незалежність. Чи потрібні такі жертви? З обох сторін ляжуть. Проклянуть тебе заразу матері полеглих, не шукай такої слави. Фашизм нас не пройде. Пошкодуй людей, благаю, не мордуй їх долі. Зупини російське військо, не губи народи.